В нашому минулому випуску ми знайомились з Сарандою, де розкрили найпопулярніші питання та показали бурхливе життя цього курорту. Якщо ви ще не дивились, обов'язково перегляньте, щоб отримати повну картину даної місцевості. Сьогодні ми їдемо до Ксаміля, місця, яке часто називають албанськими Мальдівами. Ксаміль – це невелике курортне селище на самому півдні Албанії, і хоча на карті він виглядає скромно, у реальності це один з найяскравіших діамантів албанського узбережжя. Розташований прямо на кордоні з Грецією, і від Саранди тут всього п'ятнадцять хвилин. Селище було засновано відносно недавно, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, і спочатку тут займалися сільським господарством та рибальством. Туризм розвинувся вже в останні десятиліття, адже море тут завжди було дивовижне, чисте та прозоре. Назва Ксаміль походить із грецького слова «ексамілі», що перекладається як «шість миль». Трактують це як географічну позначку, саме така приблизна відстань між Ксамілем та сусіднім стародавнім містом Бутрінт. У давнину це був важливий морський і торговий шлях, і про нього також у сьогоднішньому випуску. Одна з перших речей, яку помічаєш у Ксамілі, це відсутність великих готельних гігантів. Тут немає багатоповерхових будівель, брендових мереж чи all-inclusive комплексів у звичному розумінні. Це не недолік, це особливість. Більше того, це політика. По-перше, законодавчі обмеження та охоронна зона. Ксаміль входить до території національного парку Бутрінт, який охороняється національним законодавством та внесений до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Через це тут діють жорстокі обмеження на висотність та тип забудови, щоб зберегти екосистему, краєвиди та історичну спадщину. По-друге, захист природнього середовища. Великі готелі – це велике навантаження на природу, стічні води, тиск на пляжі, енерговитрати. У Ксамілі ж намагаються зберегти первозданну красу узбережжя і тому дозволяють лише низькоповерхову, переважно приватну забудову. Місцеві жителі здають власні будинки, апартаменти або міні-готелі. Ми також зупинились у затишному сімейному апарті. На жаль, так сталося, що відео, в якому я наглядно показувала і розказувала про наші апартаменти, безповоротно було втрачено, тому я вам покажу фото з букінгу, вони повністю відповідають реальності, посилання прикладу під цим відео. Ці апартаменти невеликі, але вони дуже затишні і чисті. За п'ять ночей ми заплатили двісті сімдесят п'ять євро. Також хочу відмітити, що господарі даного апарту надзвичайно гостинні, щирі та приємні люди. Зараз вам дещо покажу. Ми прийшли з ресторану, і господарі нас зустріли просто, друзі, пакет лимонів.
Лимони ростуть на дворі в людей, нас пригостили пакетом лимонів і вкрали в мене чоловіка, запросивши нас на трапезу. І я навіть трохи переживаю, бо е, мого чоловіка пригощають раки. Дуже, дуже гостинні, класні люди. У мене прям, знаєте, такий вир емоцій, тому що ну, це прям дуже супер приємно. Такі апартаменти, по-перше, класні, а по-друге, така гостинність. Ну, мені здається, це зараз рідкість велика. У господарів наших апартаментів ми запитали, чи можливо тут взагалі купити землю, на що вони відповіли, що зараз це майже неможливо, адже туризм розвивається шаленою швидкістю і місцеві не хочуть продавати свою землю. І, як приклад, ось таку картину можна спостерігати на вулицях. Варто розуміти, що Ксаміль – це не місто, а селище. Тут не варто очікувати широких доріг, тротуарів або розвиненої інфраструктури. Вулиці вузькі, часто без розмітки, а Google Maps іноді просто не розуміє, куди тебе вести. Але як тільки звикаєш, орієнтуватись легко, все поруч і головне – море за кілька хвилин у будь-якому напрямку. Центральна вулиця галаслива, тут багато закладів, магазинчиків, ввечері ну дуже багато людей. Усі виходять прогулятися, розгледіти захід сонця. Вздовж берега розташувалась якби набережна, але з власним стилем. Тут немає мармуру, фонтанів, лавиць тощо, тут своя така атмосфера. По одну сторону пляжні бари та ресторани, з іншого картина може різко змінитись.
Ми помітили ще одну таку проблему, яка мене дуже дратує. Неможливо просто знайти смітник. Ну, можливо, але їх тут дуже мало, і кожен папірець, фантик, бутилку ви маєте нести три години в руках.
Чи ріже така картина око? Ну, трохи є, але курорт, повторюсь, молодий та з шаленою перспективою на розвиток, впевнена, це виправлять у найближчі роки. Сувенірні прилавки тут вишикувались в ряд і пройти нічого не купивши, ну прям складно. Представлені максимально різні товари, розмальований посуд, вироби від місцевих майстринь, оберіги тощо. Тут така дуже приємна, проста атмосфера. Вигулювати тут дизайнерські сукні, напевно, недоречно, бо відверто до того просто немає умов. Тут можна і треба розслабитись на максимум, відпустити усі думки і просто насолоджуватись. Але ж головною насолодою Ксамілі є безсумнівно море, і час нам вже поговорити про нього і, звісно, про пляжі. Дякуємо за підтримку нашого каналу. Нагадаємо, лайк, підписка і дивимось далі.
Пляжі тут – це головна фішка курорту, тут чисте, прозоре іонічне море, красиві бухти, і все це виглядає як картинка з інстаграму. У більшості пляжів у Ксамілі не природний, а насипний пісок. Його завозять спеціально, щоб зробити берег більш приємним для туристів. Рідна природа тут – це галька та каміння. Глибина в морі змінюється залежно від локації. На деяких пляжах пологий вхід, ідеально для дітей. В інших глибоко вже за два-три метри від берега, тож будьте обережні. Море тут справді чисте, завдяки кам'яному дну воно не каламутне навіть у розпал сезону. З пляжами історії, як і у Саранді, майже усі платні, ціни за два лежаки та парасолі варіюються від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти євро, залежно від закладу, сезону та близькості до моря.
Вісім рядів лежаків. Вісім. Подивіться просто.
Ми знайшли шматок пляжу, де дозволено розташуватись безкоштовно. Тут буде таке коротке включення.
Щоб ви розуміли, на увесь пляж Ксамілю це єдине місце в Ксамілі, де виділили ось такусінький шматочок для безкоштовного пляжу. Ех, одні емоції, слів немає. Десята година ранку. Здавалось би, міг би бути класний чудовий день. Але ні. Чому? Тому що ми наче в піонерському лагері. Якось так. Дуже багато людей. До десятої стягнулось прям капець. Але якщо придивитися, то можна розгледіти неймовірну красу цього міста. Ну, якщо в ту сторону дивитися, а не в цю.
Нам відпочивати так не до душі, тож ми вирішили пошукати більш комфортне та спокійне місце, і воно виявилось дуже близько, просто напроти, на острові.
З цієї сторони можна просто за п'ять хвилин переплисти туди, можливо, навіть швидше. Мій чоловік вже там, він поплив туди в розвідку, бо ми хочемо більш так усамітнитись, щоб було менше людей. Якщо вмієте плавати, без питань. А, можна скористатися сапом, каяком, катамараном. Можете просто на круги переплисти. Як зручно.
Дістатись на острів можна на катамаранах. Хлопець, який здає шезлонги, доставляє відпочиваючих на острів із острову.
І ось таким магічним чином ми перемістились вже на острів рівно за хвилину, напевно. Може, дві.
Боже, дивіться, яка вода! Тут водичка просто неймовірна. Дев'ята ранку, тут нікого немає. Розкішна водичка, не така бірюзова, як там, але подивіться, яка чиста. І великий плюс є в тому, що ми будемо лежати під деревами, і мені здається, що тут можна цілий день провести, тому що тут буде цілий день тінь. Два лежачки, п'ятнадцять євро, з постійною тінню, з чистою кришталевою водою. І ми тут самі самісінькі поки що.
Тут немає хвиль, бухти спокійні та теплі. Зранку є можливість поспостерігати за рибами, і підводний світ не дуже яскравий, але якщо маєте маску, захватіть із собою.
Наш пристанок. Вот таке от у нас таксі.
Тут доволі багато розваг, можна орендувати катамаран, сапи, каяки, водні мотоцикли або навіть машини. Сумувати немає коли, кожен знайде для себе той самий ідеальний відпочинок. Більша частина відео вже позаду, а що ж по їжі? Ну, тут не знаю, чи коментарі мають місце, бо усе, що ми замовляли, було дуже смачно, поживно та доступно. Коли ми десь в подорожі, то ми намагаємося їсти місцеві страви. Тут для себе замовили мусаку, це грецька страва, і вона схожа на лазанью, але замість макаронів баклажани. Тож, якщо ще не куштували, дуже рекомендую, тому що це неймовірно смачно. Також їли багато морепродуктів, їли крабів, їли багато мідій, тому що вони тут надзвичайно смачні, так як тут багато ферм, на яких їх вирощують, тож обов'язково спробуйте. Хочу сказати пару слів про парковку. В інтернеті не читали, що з цим є проблеми, але насправді тут багато облаштованих місць під паркінг і за доступними цінами, тож якщо ви приїжджаєте на день, наприклад, з Саранди, проблем з паркінгом не виникає. В останній день нашої відпустки ми відправились досліджувати дуже цікаве місце. Всього за п'ять хвилин від бірюзового Ксаміля серед боліт, озер і лісу приховано місто, якому понад дві з половиною тисячі років, але більшість туристів навіть не чули про нього.
Зараз ми приїхали на локацію, і перше, що, звісно, багатьох хвилює, це парковка. В інтернеті багато інформації про те, що, боже, тут нема парковки. Ну, людоньки добрі, є тут парковка, все добре, місця багато, вона безкоштовна. І там ще була одна парковка, там стояли автобуси, але я думаю, машину там також можна приткнути, просто що воно буде трошки далі від самого входу. Будь здоровий. Зараз купуємо білет.
І вирушаємо. Вхід в національний парк Бутрінт коштує двадцять євро за дві людини. Скануємо. Я хочу взяти тут карту, як ми будемо переміщуватися. Така неймовірна карта, подивись!
Бутрінт бачив все – богів, імператорів, рабів і війни. А потім зник, заріс лісом і мовчав майже тисячу років. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році італійський археолог Луїджі Уголіні розпочинає системні розкопки. Саме він повертає Бутрінт на карту світу. За легендою, Бутрінт заснував саме Еней, троянський герой, утікач із Трої. Місто було політично і економічно активним, тут чеканили власні монети, що свідчить про автономію. Місто було стратегічним вузлом імперії. Греки зробили з нього місто-державу, римляни перетворили на колонію і військовий плацдарм, візантійці – на релігійний центр, а венеційці – на укріплену фортецю на межі зі Сходом.
Класно те, що тут ви можете усюди ходити, немає якихось оградок, де ви не можете заходити. Тобто, якщо ви захочете, ви можете просто зайти прямо сюди, але я не хочу, бо там наче таке як мокре. Коротше, тут все в вашому доступі. Тут знаходились мозаїки, і вони тут є і зараз, але їх накривають, щоб захистити від сонця. Вони там десь внизу.
З часів раннього християнства тут з'являються найкрасивіші мозаїки в базиліках, вілах, купальнях. Вони мають не просто декоративне значення, це ключ до розуміння релігії, культури, статусу мешканців і навіть архітектурного стилю різних епох.
Цей античний театр було побудовано в третьому столітті до нашої ери, уявіть це тільки, і е, вміщає в себе півтори тисячі людей. І цей театр по сьогодні використовується для вистав.
Sometimes I wake up at the door. The heart you cry must be real for you. Even now it's over.
Клас! Бачите, я ж кажу, що і по сьогодні тут є концерти. Пожалуйста. Також біля театру знаходився храм Асклепія, це е, бог медицини. І люди сюди приїжджали е, ще тоді, коли це місто було містом, для того, щоб е, окунутися в цій воді, переспати тут просто, е, бо вірили, що за цим є зцілення.
Тут так досить містично і дуже масштабно, як на ті часи. Прям дуже вражає.
Занепад Бутрінта був поступовим і мав кілька причин. По-перше, змінились торгові шляхи, а по-друге, природні фактори – болота і заболочення навколишніх територій ускладнили життя і сприяли хворобам.
Як заключення, це чудове місце. Я думаю, сюди варто приїхати. Приїжджайте якомога раніше для того, щоб не було так сильно спекотно. І по можливості беріть екскурсію, я думаю, буде дуже цікаво. І приділити на цю розвагу треба близько десь півтори-дві години, щоб без поспіху це все подивитися.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Бутрінт став об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це визнання важливості міста як унікального археологічного комплексу, який зберігає пам'ять про давні цивілізації.
В загальному, то наше враження, що Ксаміль – це виключно про пляжний відпочинок, виключно, щоб взяти лежачки, полежати, покупатися. Суто пляжний відпочинок. І тут справді дуже гарно. Подивіться на цей сансет. Ну, ну просто розкіш. Це такий по-справжньому морський вайб, да? Такий прям морський-морський.
Албанія стала для нас відкриттям, адже відверто ми нічого не очікували від неї. Ми сподіваємось, нам вдалося передати атмосферу найпопулярніших міст, таких як Саранда та Ксаміль, та надихнути на планування відпустки у цей надзвичайно колоритний та гарний регіон. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей і до нових вражень!